Чому люди так багато говорять про візуалізацію, мотивацію та цілі і так мало діють? Зрозуміло одну річ: проблема не в тому, що вони не знають, чого хочуть, вони просто не дозволяють собі бути собою. Не після диплому, не після того, як я буду готова, не після ідеального моменту, а зараз. Бо дозвіл – це не про впевненість, це про рішення займати власне місце, стати видимими у своїй власній правді. Бо якщо я дозволю собі бути собою, мені нема буде за ким більше ховатися. Мабуть, саме з цього моменту почнеться ріст, ну, справжній, звісно, не інстаграмний, але такий звичайний, послідовний і дійсно результативний. А все інше, як ви здогадалися, це просто декорації.